Вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» «Підсумки дня». У студії для вас сьогодні працює Ангеліна Гущина, тож будьте разом з нами, ми починаємо. У центрі Луцька чоловік, який просить гроші, накинувся на перехожих і поліцію. На Київщині семирічний хлопчик смертельно поранив з рушниці шестирічну дівчинку. Президент Польщі наклав вето на закон щодо допомоги українцям. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, Волинь провела в останню дорогу Сергія Гонтаря. Трагічну звістку повідомили у Турійській громаді. Сергій народився в Луцьку, але багато часу проводив у селі Осьмиговичі. Там минуло його дитинство, і саме там він знайшов свій останній спочинок. Відомо, що після школи він навчався у Луцькому політехнічному інституті, а потім у Київському авіаційному. Тож у дві тисячі двадцять четвертому році захисник долучився до війська. шостого серпня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині він отримав важке поранення від ворожого дрона. Лікувався у Дніпрі та Черкасах, але п'ятнадцятого серпня його серце зупинилося. Йому було тільки тридцять дев'ять років. У ті ж дні ворожий удар знищив і квартиру його родини в Луцьку. двадцять п'ятого серпня у кафедральному соборі Святої Трійці відбувся чин похорону лучанина Анатолія Гончаревича. На п'ятдесят п'ятому році життя воїна обірвалося. Він загинув вісімнадцятого серпня під час виконання бойового завдання у районі села Яблунівка на Донеччині, захищаючи незалежність України. Разом із родиною та побратимами провести героя в останню путь прийшли небайдужі лучани. Поховали Анатолія Гончаревича у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів, честь та шана героям. Кинув невідомий предмет, внаслідок чого відбувся вибух. У Ковелі затримали чоловіка. У поліції повідомили, що інцидент трапився двадцять третього серпня біля однієї із багатоповерхівок. Внаслідок вибуху постраждали декілька автомобілів. На щастя, люди не травмувалися. Як з'ясувалося, правопорушник – місцевий мешканець. Нині він перебуває у розшуку, адже самовільно залишив військову частину. Окрім цього, під час обшуку у нього вилучили реактивний сигнальний патрон, димову гранату, пневматичний пістолет, тротилову шашку і набої. Тож зловмисника вже затримали. Серйозна аварія сталася у Луцьку по обіді двадцять четвертого серпня. На вулиці Володимирській водій автівки на швидкості влетів у пенсіонерку, що переходила дорогу на нерегульованому переході.
Водій автомобіля «Вольво» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження наїхав на жінку, яка переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході.
На місці аварії працювали правоохоронці та медики. Як зазначили в поліції, чоловік був тверезий. вісімдесятиоднорічну жінку у важкому стані з численними травмами доставили у лікарню.
Жінка отримала такі травми, а саме е, струс головного мозку, закриті травми грудної клітки і живота, закритий перелом кісток тазу та правої гомілки. Жінці було надано всю необхідну медичну допомогу.
Нині жінка під наглядом медиків отримує подальше лікування. У Луцьку скандал. Чоловік на інвалідному візку, який в одязі з елементами військової форми збирав гроші на вулицях міста. Він знову опинився в центрі уваги. Нещодавно він вже погрожував перехожим і поводився агресивно. А вже в понеділок, двадцять п'ятого серпня, ситуація повторилась і свідками агресивної поведінки стала наша знімальна група. Тож, як усе було і головне, чим завершилось, дивіться далі.
Тобто це нормально?
Цього чоловіка на кріслі колісному останнім часом можна зустріти на центральній вулиці міста Луцька. Він інколи одягає елементи військової форми Зе Ес У, люди час від часу подають йому гроші. Проте для жінки, яка двадцять четвертого серпня поцікавилася у чоловіка документами, зокрема військовими, все завершилося лайкою і жбурлянням в неї пляшки та інших предметів.
Ви військова чи ви якось дотичні до армії?
На місце довелося викликати патрульну поліцію, проте і копам ледь вдалося його втихомирити.
Та що ти робиш, скажи мені?
Слышь, ты что? Слышь, корова, я разорву. Руки убрал.
Він зараз буде знову мене кидати.
Дирка, я тебе забью.
До слова, дещо пізніше в мережі виклали ще одне відео за участі цього чоловіка.
По факту я собирал на протезы, казав, что пятьдесят третьей бригады. По факту я не помню, воевал я, не воевал, я сильно контуженный. Вибачте, больше я так не буду. Не обманюй.
Не обманюй, скажи, що не воював і все, друже, будь правдивий, да й все.
Хорошо. Да, я не воевал, да.
Між тим, у патрульній поліції зазначили, що встановили його особу. Жодних документів, які підтверджують, що він є учасником війни чи належить до військових формувань, інспекторам не надав. На нього склали адмінматеріали. Та, схоже, це не подіяло, і вже двадцять п'ятого серпня, коли наша знімальна група працювала над опитуванням серед лучан, цей чоловік раптово став агресувати в нашу сторону.
На місці якраз патрулювали поліцейські. Вони знову намагалися втихомирити чоловіка, але той, схоже, від такого розійшовся ще більше.
Руку убрал, руку убрал. А ты как хочешь, корова? Ты снимаешь, ты снимаешь, ты.
Я знімаю напад на себе. Я знімаю напад на журналіста.
Врешті розлюченого чоловіка відпустили. Стосовно того, чи склали на нього повторні адмінматеріали за хуліганські дії посеред центру міста, на час підготовки матеріалу до ефіру в патрульній поліції такої інформації не надали.
Президент України Володимир Зеленський повідомив про черговий обмін полоненими. Додому повернулися українці, які перебували в неволі ще з дві тисячі двадцять другого року. На своїй фейсбук-сторінці голова ОВА Іван Рудницький повідомив, що серед звільнених й четверо захисників із Волині. Це Олександр Очко, що мешкає у селі Яківці Цуманської громади, також Олексій Філімонов із села Звірів Луцького району. Також додому повернувся Андрій Ховхун, що проживає у селі Світязь Ковельського району. Із міста Ковель додому повернувся Андрій Шевчук. Воїнів уже зустріли на рідній землі. Волиняни дякують усім, хто докладає зусиль, аби українські захисники поверталися додому. Далі переходимо з вами до блоку всеукраїнських новин. Наші міста знову у вогні. двадцять п'ятого серпня під ворожий обстріл потрапила Сумщина. Вночі внаслідок атаки дрона на авто у Новослобідській громаді загинула людина, ще двоє поранені. В прокуратурі області повідомили, що загиблий тридцятисемирічний водій. Також росіяни вдарили дронами по житловому сектору Сумської громади. Там семеро постраждалих – мешканці Сумської громади. Внаслідок атаки пошкоджені десятки будинків, інша цивільна інфраструктура. Більшість постраждалих отримали допомогу, троє перебувають у лікарні. Їхній стан неважкий. Медики надають всю необхідну допомогу. Готувала координати для повітряних атак Р Ф по північному регіону України. Ес бе у викрила у Чернігові агентку еф ес бе. За матеріалами справи, це місцева, яка шукала легкий заробіток. За інструкцією ворога вона орендувала квартиру у будинку біля те це ка. На підвіконні жінка встановила телефонну камеру з віддаленим доступом для еф ес бе. У такий спосіб рашисти сподівалися відстежити час, коли на об'єкті найбільше зосереджено військовозобов'язаних. До того ж, під час затримання жінка намагалася видалити листування зі своїм куратором та ще й розбити смартфон. Та це її не врятувало. Тож тепер жінці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Організували наркоугруповання на Закарпатті з щомісячним прибутком півмільйона гривень. Правоохоронці затримали організатора та чотирьох його членів. Усі вони місцеві жителі, вже раніше судимі за різні злочини, зокрема й пов'язані з наркотиками. За даними слідства, організатор постачав учасникам марихуану та метамфетамін. Ділки фасували наркотики по дозах у своїх квартирах, після чого поштою передавали їх збувачам у районні центри, а також в Ужгород.
Понад два десятки кур'єрів продавали наркотики клієнтам з рук у руки або через так звані схованки. Гроші отримували готівкою або на банківські картки фігурантів. Місячний прибуток наркоугруповання сягав півмільйона гривень.
Під час обшуків вилучили майже пів кілограма наркотиків і психотропів, зброю, гранату та гроші на суму майже мільйон гривень. Нині фігурантам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Київщині хлопчик застрелив шестирічну дівчинку з батькової мисливської рушниці. Як з'ясували правоохоронці, нещасний випадок трапився двадцять третього серпня по обіді. Приїхавши на місце, поліцейські знайшли дитину без свідомості з пораненням руки. Попередньо вони встановили, що семирічний хлопчик разом із дівчинкою-сусідкою грався у будинку, де проживає. Згодом він взяв до рук рушницю та начебто вистрелив у бік сусідки. Від отриманих травм дитина померла. Батька хлопчика правоохоронці затримали і на даний час тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин цієї події. Чоловік поранив ножем двох жінок і свого батька, після чого напав ще й на рятувальників. Жахливий інцидент трапився на Дніпропетровщині в день двадцять четвертого серпня, повідомили в поліції області. За попередньою інформацією, місцевий житель начебто напав із ножем на двох жінок, після чого підпалив сіно на полі. Коли на місце приїхали рятувальники, чоловік кинувся й на них. По приїзду правоохоронців чоловік ще й напав на свого батька. Поліцейські зробили декілька пострілів у повітря, аби той таки зупинився, але й це не допомогло. Тоді правоохоронцю довелося вистрілити у нападника. Від отриманих поранень чоловік загинув. Відтак, у результаті інциденту постраждало п'ятеро людей. Нині слідчі встановлюють усі обставини. Ми з вами говоримо не лише про події, які відбуваються в Україні, тож далі переходимо разом із вами до блоку загальносвітових новин. Президент Польщі Кароль Навроцький відмовився підписати закон, який передбачав фінансову та медичну підтримку українців Україні. Інформація про це з'явилася у місцевих ЗМІ. Він заявив, що в першу чергу держава має дбати про своїх громадян. На його думку, система соціальної підтримки має бути справедливою, мовляв, поляки у власній країні не повинні почуватися менш захищеними, аніж іноземці.
Крім того, законопроєкт містить положення про посилення покарань за нелегальний перетин кордону. Це були усі головні новини на цей момент. Але якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами на телеканалі «Конкурент ТВ». Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. І бережіть себе та один одного і не забувайте підтримувати нашу Україну. Побачимось!